На протязі місяця ми об'їхали всі громади нашого району. І сьогодні ми вдруге знаходимося на Первомайщині. Павло Миколайович сьогодні перебуває з дуже приємною місією. Другий раз вручає електрогенератори, які дуже потрібні нашим учбовим закладам, закладам медицини. Дуже хороші генератори. Кожна школа в Первомайській отримує сьогодні мощний, добрий дизельний генератор.
Сьогодні ми з, я вважаю, великою місією, тому що є друзі, партнери, друзі України, які, які допомагають Україні в ці найтяжчі часи. І нам вдалося знайти генератори для Харківської області в кількості дев'яноста семи одиниць. І ці генератори ми розподілили за потребами в ті заклади освіти, які сьогодні використовуються як пункти незламності, а потім, звичайно, для освіти наших дітей. Розвезли, дійшла черга до Первомайського, це вже не перший раз ми сюди приїжджаємо. Якраз з цим фондом, фондом «Синьо-жовтий хрест» з Німеччини, але засновники з України. Ми вже привозили сюди допомогу для, для перинатального центру, для вашого пологового відділення. Вони якраз передавали ліжечка для новонароджених, обладнання. Ось сьогодні в другий раз вже з представниками фонду. Ці поїздки дають змогу не тільки щось привезти в громаду, да, але й взяти в громади потреби і далі працювати на виконання цих потреб. Дуже часто питання вирішується просто на місці, коли є змога позвонити представникам виконавчої влади, обласної влади.
Питання відновлення навчального процесу в наших навчальних закладах є вкрай важливим. Сьогодні як роботодавці, так і пересічні городяни до мене звертаються, інформуючи про те, що молоді сім'ї з нашого міста змушені змінювати місце проживання для того, щоб забезпечити своїм дітям офлайн навчання в звичному режимі. Насправді сьогодні Харківщина є єдиною областю, де закрите онлайн навчання. Діти наші займаються, як ми всі знаємо, онлайн. Є певні недоліки того навчання, і однією з умов повернення до нормальних, звичних для нас умов навчання, то будуть забезпечення безпекових компонентів наших шкіл. Генератори, наявність їх в школах, то є один з таких компонентів. Ми зараз працюємо над облаштуванням бомбосховищ. Замовлена проектна документація щодо ремонту бомбосховищ в трьох школах. Всі ті бомбосховища повинні бути облаштовані генераторами для забезпечення системи вентиляції альтернативним електричним живленням. І сьогодні такий компонент ми отримали.